Всім привіт! Якщо ми з вами ще не знайомі, мене звати Крістіна. Я приїхала в Туреччину 2 роки і 3 місяці тому. Але зараз я думаю про те, що мені пора звідси їхати. І сьогодні я розкажу, чому і які основні причини того, що потрібно зараз переїжджати з Туреччини. Насправді Туреччина – це неймовірна країна, яка переповнена лісами, морями, зимнім відпочинком. Взагалі природа тут дивовижна і дуже складно мігрувати звідси, коли ти вже звик користуватися всіми благами Туреччини як країни в плані відпочинку. Але, як відомо, що відпочивати – це не працювати, <laughs> тому для відпочинку, звичайно ж, це залишається дуже класна країна. А як для проживання деякі моменти змінилися, і змінилися вони в не найкращу сторону для нас, мігрантів. Отож, я зробила основні помітки, чому зараз виникло питання про переїзд. Почнемо з того, що буквально на цьому тижні я сходила в таможню міста Аланії для того, щоб продовжити свій автомобіль на українських номерах, який я завезла 16.08.2022 року. Я пішла його продовжити по новому ікамеду. І в минулі рази ця процедура була б набагато легшою, а цього разу я прочекала цілу годину, поки мені рахували дні, чи була підстава для в'їзду мого авто в Туреччину, скільки днів я перебувала за кордоном всього під час проживання в Туреччині, скільки днів ще мій автомобіль може залишатися в Туреччині. Сам момент того, що почалися ці підрахунки і такий реально жорсткий контроль автомобілів і самих туристів, це напрягає. Я розповім чому. Тому що в Туреччині різні органи кажуть різне. Тобто є один закон, наприклад, як на цьому папірці я написала, так, там щось. В них так само є закон, але ти приходиш з цим законом в різні органи, і в різних органах тобі говорять різні речі. А це є проблема, тому що коли ти будеш покидати Туреччину як країну, ти можеш зіткнутися з тим, що вам нарахують, наприклад, великий штраф, і розбиратися на кордоні щодо цього штрафу вже ніхто не буде. Тобто ти або його сплачуєш і їдеш, або в тебе реально будуть проблеми. Це основне поки що, з чого почалась наша розмова з чоловіком про переїзд з Туреччини. Мало хто знає, але привезти в Туреччину свій автомобіль – це ще той челендж, тому що ти маєш знаходитися за кордоном як людина 185 днів, півроку. І так само твій автомобіль має знаходитися 185 днів не в Туреччині, щоб заїхати сюди і можна було тут продовжувати свій автомобіль по ікамеду не більш як 2 роки. Ікамед, що це таке? Це як Вид на жительство. Це така пластикова карточка, яку ти отримуєш після процедури подачі всіх своїх документів, також сплати державного мита. Коли ти подаєш вперше на ікамет, ти маєш сплатити два податки. Перший податок там щось ну, десь 130 євро, і другий податок трошки менше, 100 євро. І також страхування, картка, сама оплата картки і всі інші штуки. Коли ти вже отримуєш ікамет, ти маєш право по своєму ікамеду продовжувати свій автомобіль. Як це було раніше? Раніше турецька влада публікувала ось такі листи з текстом, що українські автомобілі можуть продовжувати і залишатись в Туреччині легально, без штрафів і всяких там компенсацій до такого-то числа. От наразі ми маємо документ до 31.06. Тобто, якщо, наприклад, турецька влада не подовжить ще на півроку цей лист, там до грудня, наприклад, то всі ми, хто зареєстрований, маємо виїхати. Або якщо в тебе закінчився строк 2 роки, ти маєш виїхати 31.06, ти маєш на кордоні бути. Якщо пізніше, буде мито. Мито на те, що ти не виїхав, коли потрібно було виїхати. Якщо в тебе ікамет, як в мене, наприклад, по 15.08, то ти можеш продовжити свій автомобіль до цієї граничної дати, не пізніше. Коли пізніше, то ти маєш платити податок. Скільки цей податок буде, ми не знаємо. Тому що податок реально рахується дуже дивно, і калькуляції дуже дивні, тому що там різні автомобілі, наприклад, тут є штука, коли в тебе літраж автомобілю великий, то, звичайно, податок буде великий. А машини в Туреччині дуже дорогі. Якщо взяти, наприклад, Opel Omega 2006 року, який в Україні можна купити там за 2, там, 2,5-3 тисячі доларів, то тут такий Opel буде коштувати близько 10 тисяч. Тобто X2 ціни від наших. Якось так можна рахувати. Коротше, автомобіль став проблемою. Наступний пункт, не менш важливий, це легалізація вашої роботи і оформлення документів. Той самий ікамет, про який я щойно розповідала. Легалізація вашої роботи. У мене було хобі, влітку я працювала фотографом, так? Я працювала нелегально. Якщо б мене, наприклад, спіймали, мене могли б депортувати. Який процес, коли ти працюєш нелегально? Тебе перевіряють, ловлять і можуть прямо за один тиждень спіймати, оштрафувати і депортувати. Це такий процес. Якщо ви хочете працювати легально, це також не дуже просто тут. Тут великі податки і не можна брати іноземців на роботу, якщо в тебе вже не працює 4 турки. Тобто, наприклад, ти там відкриваєш кав'ярню, ти маєш найняти 4 людини з турецьким паспортом і тільки одного іноземця. Ось такі правила, і податки ти будеш платити сам за себе. Податки великі, бізнес також закривається зараз, тому що великий податок, велика страховка, інфляція дуже велика в Туреччині, і у людей немає стільки коштів, щоб витримати цей процес інфляції і самого цього бізнесу, так сказати. Другий момент – це оформлення документів. Дивіться, кожен з нас хоче жити спокійно. Ми не хочемо сидіти і чекати, що нас депортують, виженуть, викинуть і так далі. Всі ми обживаємося якимись речами, в нас є якісь свої звички, там свої, наприклад, в мене там спортзал, то-то-то-то-то. Я завжди знаю, там, що я туди піду, туди піду, і все в мене класно. А тут в один день ти можеш туди піти і не вийти, знаєте? Ну, це якщо в тебе є якісь проблеми там з, знову ж таки, роботою, да, нелегальною. Тут класно жити, коли в тебе приходять гроші з-за кордону на карточку, і ти їх з карточки просто знімаєш, але тут є також свої проблеми. Це велика комісія. Ось тільки так. От коли гроші десь тобі прилітають, і ти тут живеш, відпочиваєш, користуєшся всіми благами Туреччини, всіми там морями і так далі. Це класно. А в плані самого продовжування ікамету, ось, наприклад, хто продавав на ікамет, на цю карточку, щоб жити легально в Туреччині? Хто подавав в минулому році, той отримав карточку на 2 роки. Тобто ви 2 роки спокійно можете жити, користуватися всіми профітами цієї карточки. А який це профіт? Ви, наприклад, приходите в салон там купити сім-карту, у вас одразу питають ікамет. Якщо ти єбанджі, іноземець, тоді твоя, наприклад, сім-карта буде коштувати 40 доларів. Коли в тебе є ікамет ось цей, тобі продають цю карточку за 20, там, за 15 доларів. Так само поповнення рахунків, так само інтернет. Якщо в тебе немає ікамету, тобі інтернет будуть продавати як іноземцю і будуть просити з тебе оплату, наприклад, за рік. Так часто тут роблять. А друге, це лікарня. Не дай Боже попасти в лікарню без ікамеда. В нас був випадок, коли мій племінник ну, підцепив кліща в лісі. Ми поїхали в лікарню, я ж думала, проведуть тест на енцефаліт, там всі діла. Я, як в Туреччині потрібно робити, я одразу спитала вартість, скільки ми заплатимо за прийом і так далі. Мені сказали: так, окей, страховка є, ікамет є, тоді у вас прийом буде коштувати 360 лір. Це там приблизно 450 гривень. Коли вже ця процедура вся закінчилась, ми вийшли з кабінету, нам вже викатили рахунок в 120 євро. Це до То на той час це було 3 тисячі з чимось лір. За те, що вони просто намалювали там космічний прайс через те, що в нас ікамет, він був на розгляді, він був вже підтверджений, але самої пластикової карточки не було, і в державній лікарні вони відмовилися сканувати вже готовий. Ну, тобто в нас є така папірка, доки ти не отримав надрукований варіант ікамета, то ти можеш показати, і тобі скажуть: да, окей, типу, все. Вони просто відморозились і сказали: на турецький не балакаєш, до побачення, 120 євро на базу. Отак. Тобто мати ікамет тут це гарантія того, що ви плюс-мінус знаходитесь в безпеці. У нас з ікаметом, наприклад, проблем ніяких не було. Але ти маєш весь час думати про те, чи дадуть тобі той ікамет, чи його хтось продовжить. В цьому році, наприклад, ми подавали на 2 роки, нам дали всього на рік. І ми маємо зараз якось, не знаю, повернути частину податку, сплаченого за дворічний ікамет. Тобто ти кожен рік маєш враховувати собі витрати там плюс-мінус 350 євро на ікамет. І саме це, що важливе, що в тебе немає впевненості, чи ти його отримаєш. Тобто ти сидиш просто на валізах і думаєш: а окей, якщо я не отримую, в мене там є 10 днів на виїзд. Якщо ти не виїдеш, в тебе знову ж таки штраф, штраф, штраф. Тобто на всі оці моменти штраф, тебе карають грошима. Якщо в тебе немає грошей, це окрема проблема, знаєте. Це в будь-якій країні. Туреччина надає захист, по якому можна там не платити ці податки, все. Захист він був, я не знаю на рахунок того, чи є він зараз, але він дійсно був, і я знаю, що деякі пенсіонери реально оформлювали цей захист. Але людині молодій, яка там багато де приймає участь в різних заходах і так далі, звертається багато де куди, я думаю, що цей захист це, ну, не наш варіант точно. Наступне – штрафи. Зараз, сьогодні 2 квітня, і ось на останніх 2 тижнях мене щоразу на моїй машині, щоразу зупиняють. Може бути таке, що ось за тиждень там раз 5-6 мене зупиняли для перевірки документів. Одного разу була така ситуація, що мене зупинили, перевіряли всі документи. В мене був з собою ікамет, водійське посвідчення, страховка, технічний паспорт на автомобіль, тобто всі документи. І в мене я не брала з собою свій закордонний паспорт, тому що я рахувала, що якщо в мене є цей ікамет, він в мене, ну, там написано всі мої дані, все є, то я можу його не носити. Ну, це не так. І мені чоловік сказав, що 16 тисяч лір я маю сплатити штраф, якщо я наступного разу буду без паспорту. Цього разу він мене просто відпустив, тому що я кажу: окей, забирай всі мої документи, я за 5 хвилин привезу паспорт тобі. Все, ось так я викрутилась. А взагалі ось такі великі штрафи, і ти, ну, знаєте, до цього було норм, зараз не норм, і весь час ось ця ось штука все міняється. В тебе немає впевненості в завтрашньому дні, ти не знаєш, що буде завтра. Наприклад, ще Останні тижні турецький Едік налагоджує політику з цим хуйлом. Ось, і через це також багато змін. Тобто за один тиждень вони там казали, там, наприклад, для українців програма, що ми там продовжуємо машини для тих, хто не оформив цей ікамет і цю защиту. Да? Але так в один тиждень хлоп, все захлопнулося, змінилось, і ти знову ж таки сидиш, якщо ти не оформив ікамет, сидиш в шоці, тому що ікамети зараз дуже погано дають. Конкретно Аланія, Анталія дуже погано. Всі, хто я знаю з дівчат, звертався в інших містах по типу Мерсіна і так далі, там ще ікамет реально отримати і швидко отримати. Тут же в Аланії взагалі тут чесно, ось державні органи офігевші просто, бо вони такі, типу, в тебе там ціла співбесіда. В Анталії трошки простіше, в інших містах простіше. Сама Аланія – це зараз проблема, тому що тут багато туристів, і я так, ну, основною причиною навіть турецькі власті сказали, що основна причина – це перенасичення туристами самого міста. Тобто турки втомилися від туристів. Також великою проблемою для іноземця є блокування Туреччиною мобільних телефонів. Я знайшла лайфхак, як уникнути цього блокування. Наразі 2 роки я користуюсь українською сім-картою, мій телефон не заблокований, але я знаю, що багато українців страждають від того, що ви, наприклад, приїхали зі своїм там айфоном за там 36 тисяч гривень, да? Ви прожили тут 3 місяці і ваш айфон заблокували. Це часта проблема. 6 місяців ви можете ще користуватися, 3 місяці можна, 6, я знаю, що люди користувались. Але потім ваш телефон блокується. Що я маю на увазі під блокуванням? Блокується сам імей телефону. Тобто ви, використовуючи українську сім-карту, у вас вона світиться як заблокована і у вас просто немає мобільного зв'язку. Тобто, якщо ви купите іншу сім-карту, це нічого не змінить, у вас буде заблокований телефон. Я покажу лайфхак. Лайфхак, коротше, який. Ви телефонуєте раз в 2 тижні в Україну, оновлюється ваш строк, я так розумію. Не вставляєте турецьку сім-карту в свій мобільний телефон і весь час ось підтримуєте просто зв'язок з іншим, ну, з іншою країною, з Україною, наприклад. Отаким чином в мене телефон працює дуже довго. Також там є налаштування в соціальних там, в налаштуваннях телефону, там, де сотова связь, отам можна ще трошки підфіксити, і у вас буде працювати, якщо у вас телефон заблокований, а ви не користувалися турецькою сім-картою. Якщо у вас є така проблема, напишіть, будь ласка, в коментах, і я вам запишу детальну інструкцію, там хвилина буквально, як розблокувати свій телефон безкоштовно. <laughs> Естественно, безкоштовно.
Так, розблокування легальне телефону коштує 30 тисяч лір, це майже 1000 доларів. Отак. Тобто, якщо ви вже запороли свій телефон в плані того, що ви там користувалися турецькою сім-картою 3 місяці одразу, як там приїхали, да, вас заблокували, все, вам тільки треба сплатити штраф 30 тисяч, ну це не штраф, це більше як розблокування, 30 тисяч лір, і ви зможете знову користуватися своїм слотом сім-карти, це важливо. Тому що багато людей, наприклад, думає, я ось один раз заплатив, і я буду користуватися весь час. Ніфіга. В мене є знайомі, які заплатили, користувалися рік, і в них знову рік пройшов, і в них знову заблокувався телефон. І так, яку ж все ж таки країну ми обрали і чому? Наразі ми розглядаємо переїзд в Грузію, тому що, по-перше, ми розглядаємо країни, де плюс-мінус така сама природа, як в Туреччині, і є море. Ну, а найважливіше – це податок в Грузії. Якщо ти зареєстрований офіційно в Грузії, ти сплачуєш 1% податку. Також я без, наприклад, робочого контракту також можу зареєструватися і легально працювати в Грузії. Це дуже важливий фактор для нас, як для людей, які хочуть, знаєте, плюс-мінус якоїсь стабільності, тому що в Туреччині, я ж кажу, великі штрафи, депорти і так далі. Працювати я тут не можу. В Грузії я можу займатися, наприклад, орендою того ж серфінгу і так фотограф-відеограф, як я зараз працюю, і тому подібне. Тобто ти просто платиш податок, працюєш собі спокійно. Також в Грузії легка процедура, ну відносно тут як, в Грузії легка процедура оформлення ПМЖ. Тобто тобі легше оформити документи, і там треба якийсь час прожити в Грузії, або інвестувати, або ще щось, і суми невеликі, і можна отримати ПМЖ. Чого тут зробити не можна. Тобто тут, щоб отримати, наприклад, той ж самий ікамет робити по кімліку, тобі треба купити квартиру від 200 тисяч євро, <laughs> ребята. 200 тисяч євро, да? В Грузії це трошки простіше, і якщо буде цікаво, я потім запишу окреме відео про Грузію, оформлення документів там і так далі. Серед великих плюсів Грузії я також вважаю, що гарне відношення до українців, тому що зараз, як ви знаєте, може ви бачили в тікітоках і кругом, що там десь гірше приймають і так далі, хтось там вже себе показав і зіпсував враження про українців в цілому. Але наразі в Грузії поки що <laughs> гарне відношення, тому це я вважаю плюсом. Також великий плюс – це дешеві автомобілі. Тобто, якщо в тебе, як в мене, машина на українських номерах, то мені буде потрібно виїжджати кожні 3 місяці, щоб оновлювати строк свого автомобілю. Якщо ми будемо дивитися по ситуації, якщо це типа, нас за цей дістане, то ми або оформимо на грузинські номера, або просто поміняємо машину і купимо там автомобіль.
Все ж таки ціни там вони дешевші, ніж в Україні, ніж в Туреччині 100%, і це буде не так бити по бюджету. Да? Так, смачна їжа. Тут ми, наразі я, чесно, я звикла, я тут їм багато риби, багато овочів, фруктів, м'ясо я не вживаю майже. Дуже рідко можу там їсти якісь стейки, а так, щоб додому купувати м'ясо і їсти його, я не їм. Там птицю купую, таку, там курку купую, тому що нормальні ціни. Також на рибу тут хороші ціни, ну правда хороші. Я коли приїхала, ціни, звичайно, були набагато нижчими. Тут навіть немає з чим порівнювати. Але наразі там вигідно, наприклад, в тебе дорадо коштує 180 гривень за кілограм, там коштувала, сібас коштує 220-250 гривень за кілограм. Тобто це набагато вигідніше, ніж їсти червоне м'ясо, тому що червоне м'ясо по ціні там від 900 гривень плюс за кілограм. І це м'ясо не свинина, як ми звикли, що вона м'яка і так далі. Це може бути корова, може бути стара корова, тобто воно таке дуже важко жується, тра-та-та. Я, чесно, я відвикла, мені не подобається. Так само сосиски, сардельки, ковбаса, сільотка, копчена риба, всі оці делікатеси, тут їх немає, вони є в магазинах по типу гурме, вони тут називаються, або українсько-російські магазини. Це все продається, але продається воно дуже дорого. Тобто, якщо порівнювати з звичайними продуктами, то це продукти класу люкс. Отак. В Грузії є свинина і їжа, вона дійсно смачна. Не те, щоб я звикла, я в Україну, коли приїхала, я ж така, типу, гей, бігом-бігом з'їла, коротше, на заправці хот-дог з свиною сарделькою. І, коротше, ригала я потім, поки до Києва не доїхала. Так що все-таки організм адаптується під те ж м'ясо, і, бачите, буває така реакція. А потім я сало їла, коротше, тиждень-два, і було нормально. Ну, їжа – це плюс. В Туреччині я звикла до їжі, в Туреччині мені також смачно, тому, ну, типа один-один. Так. Оформлення я вже сказала, авто сказала. Чому не ЄС, США, Канада? Знову ж таки, ми повертаємося до системи податків. Якщо у вас є вже сформований якийсь рівень життя, де ви звикли до якихось речей, там, знаєте, ну, там трошки вище, ніж економ-клас, наприклад, то для вас буде складно, тому що коли ти, наприклад, починаєш життя наново, ти приходиш, ти знову починаєш вчити мову, розвиватись, там, стартуєш з маленької ЗП і далі, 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 тоді тобі норм. Якщо, наприклад, я в Україні працювала в державних органах, там заробляла 300 євро, працювала 6 днів в тиждень, по 12 годин, я, наприклад, там переїжджаю в ЄС, так само влаштовуюсь на роботу, починаю вчити мову, і моя мінімальна зарплата вже 1000, ну ми не будемо говорити зараз про оренду квартири і так далі, і тому подібне. Я це все розумію, але все ж таки рівень життя буде у вас вищий, аніж в Україні. Тому що, ну, ми всі знаємо, правда, про оренду, про ЗП, про податки і все інше. Буде вище, так, і ви, коли приїдете в ті самі Штати, ви також будете багато працювати. Штати – це взагалі про важку працю, але ця праця дуже класно оплачується. Коли в нас, наприклад, працює чоловік і він вже має хорошу зарплату, то нам просто невигідно їхати і, наприклад, від його зарплати там віднімати 30-40%, і я тут не працюю, а там я буду працювати. Тобто фінансово в нас буде виходити одна і та сама сума, але там я буду працювати, він буде працювати. Ми, знаєте, типу, деякі штуки, які там, наприклад, я працюю тут вдома, а там хтось має це виконувати, ці самі обов'язки. Тобто ще додається робота плюс обов'язки. І ми маємо по ітогу ту саму суму, яку там, наприклад, ми маємо як сім'я зараз. Тобто, якщо розглядати цей план як довготривалий, да, є сенс в плані того, що ти отримаєш там, чим дольше ти працюєш, живеш, то ти будеш отримувати кращі кредити, кращі умови, кращу страховку і так далі. Але це знову ж таки, коли ти починаєш знизу, тобі адаптація ця легша. А коли ти, наприклад, звик, що ти тут приходиш в кафе, не дивишся на ціни, так само в Штатах ти прийшов в кафе, там $20 тобі салат принесли, ти, звісно, будеш дивитися на ціни, і твій рівень життя, він буде інший. Ти маєш бути готовий до цього. Наразі ми приймаємо таке рішення, що ми будемо просто платити менші податки і зі своїх грошей зберігати, робити збереження на майбутнє. Отак. Звичайно, якщо ти там їдеш, в тебе ще нічого немає, то, звісно, набагато краще тобі стартувати з таких країн, як ЄС там, і так далі, тому що все ж таки умови, ЗП, рівень життя буде класний, якщо порівнювати з Україною. Якщо ти в Україні успішний бізнесмен, то ти приїдеш в Європу, ну ти трошки будеш в шоці, тому що податки, тому що, ну, є свої закони, свої правила і так далі. Також ще один з пунктів, чому не там ЄС, Канада, Штати, тому що, наприклад, тут Грузія і інші ось такі країни, тут ти обираєш житло. Тобто ти приходиш, в тебе є там сума грошей, яку ти хочеш, можеш витратити, да? І ти собі вибираєш квартиру. Там, ти, наприклад, от тут ми жили в дуже класній квартирі, 200 квадратних метрів, і платили 900 євро. Квартира реально класна, в мене є відео, огляд, але багато що змінилося вже в тій квартирі, багато покращень. Але все ж таки 200 квадратних метрів. Я не знаю, в Україні я знімала 75 квадратних метрів за 400 євро. Ну, ось такі Ціни. А в Канаді, Штатах і в деяких країнах Європи ти маєш заробити статус. Тобто не факт, наприклад, в Канаді взагалі класна історія в тому плані, що ти маєш заповнювати анкету, і вже людина, яка здає житло, вона буде обирати, хто в неї буде жити. Не ти будеш обирати. І суми там за житло, вони не маленькі. І ось ця процедура, вона трошки для нас, наприклад, зараз некомфортна. Але це для нас, там, може, для когось нормально. Тобто я, наприклад, хочу зараз в Грузії пошукати не квартиру, а приватний будинок. Да? І я буду вже, от у нас є якась сума, я буду з цієї суми обирати, що нам підходить, що нам не підходить. В Штатах, в Канаді ти маєш спочатку пройти все гімно, але потім ти отримаєш класну винагороду. Взагалі, я раніше реально мріяла приїхати в Штати. Зараз поки що так, але країна класна, дає великі можливості, так само, як і Канада, але кругом свої правила, і ти приїдеш, і ти будеш жити по цих правилах. На даний час ми робимо вибір в іншу сторону, але в майбутньому ніхто не знає, знаєте. You never know, never know. Так. Ну, також праця легальна. От кругом ми впираємося в те, що якщо ти не можеш працювати легально, це проблема. Тому що, я ж кажу, тут податки, там податки, там податки, там податки, в тебе залишаються копійки. Працювати нелегально можна, да? Можна спробувати, але чи будете ви готові до наслідків? Я також не готова, якщо що. Що багато людей питають, чи багато речей в мене зараз в квартирі, багато чого я нажила. Люди, ви собі не уявляєте, реально багато і речей. Я переїжджала через от півроку, я прожила в Туреччині, мені треба було переїхати на ось цю ж квартиру, яку я показувала у відео. В мене було дві машини. Моя машина забита речами і велика машина забита речами. Зараз я вже прожила в Туреччині 2 роки, і як ви гадаєте, я не знаю, там реально фура буде з речами, тому частину речей, звичайно, я буду продавати, частину речей будемо наймати перевізника і перевозити в Грузію, якщо ми все ж таки переїдемо. Якщо автомобіль продовжать, то, можливо, залишимось. Це таке поки що невідомо. Я ж кажу, немає стабільності, це завжди погано. Отак. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам знадобиться або просто була цікава ця інформація. Якщо так, ставте вподобайки і ще побачимось.